Це місто ніколи не стане моїм, бо в мене є місто і в мене є дім у місті, де вікна не бачать двори, з якими щоночі мій дім говорив. Колись говорив, нині вікон нема, зі мною лишилась їх пісня німа, і місце для міста, де дім і мости. Лишу все, та місто це буду нести. Міста без оселей, оселі без міст. Шукаю свій дім, своє право і зміст у місті, де місце лише для тривог, у місті, куди вже не вернеться Бог. У мене є місто без сонця й садів, без місця, де хтось десь майбутнє садив, без пісні, без слів, це місто моє, вже місця нема, а місто ще є. І тільки валізка, втікаючи від, вимірює сум, уміщаючи світ. У ній моя віра, мій відчай, мій дім і місто, що лишиться завжди моїм.